Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ті, хто тиждень тому серед усього розмаїття матчів Ліги Європи обрав поєдинок РФШ Аякс, потрапив на найголовніший поєдинок в історії латвійського клубу. Той випадок, коли байдуже на статистику навіть більше, ніж зазвичай. Володіння, удари, ікс джі, кутові – все вдвічі, а то й вп'ятеро краще в Аяксу. Але на табло один нуль на користь РФШ. Латвійський клуб здобуває свою першу в історії перемогу в груповій стадії Єврокубків. І над ким? Чотириразовим переможцем Ліги чемпіонів, тридцятишестиразовим чемпіоном Нідерландів. Коротше, РФШ переміг сам Аякс. Але це відео не про минулий матч РФШ, а про майбутній. В ньому суперником латвійської команди стане київське «Динамо». Власне, наш ютуб-канал називається «Вдинамо», тому в першу чергу нас цікавить саме український гранд. Але й про суперника обов'язково розповімо. Від вас просимо вподобайку, так ви зробите наше відео популярнішим. Коментар з приводу будь-якої теми також важливий. Контент виходить за підтримки партнера каналу компанії VBET Україна. Для початку зазирнемо в довжелезну турнірну таблицю Ліги Європи. Попри перемогу над Аяксом і круті, як для Латвії, п'ять очок в семи матчах, РФШ тиждень тому позбувся шансів на двадцять четверте місце, останнє прохідне у плей-офф. Ну а «Динамо» математичні шанси на прохід далі втратило ще після шостого туру. Зараз кияни на останньому тридцять шостому місці. Тож матч «Динамо» РФШ буде за престиж, за власне ім'я, за преміальні від УЄФА.
Нагадаємо, нічия сто п'ятдесят тисяч євро, перемога чотириста п'ятдесят тисяч. До речі, звернемо увагу на помилку різних математичних моделей, які пророкували, що восьми, ну максимум дев'яти очок вистачить для проходу далі. В Лізі Європи з дев'ятьма вдасться проскочити лише за щасливим збігом обставин. В ел че ж бідолашному «Динамо Загреб» не вистачило навіть одинадцяти балів. Тиждень тому у Стамбулі «Динамо» здивувало. Навіть перед матчем букмекери давали на непрограш киян Галатасараю двадцять відсотків. Що ж говорити, коли по ходу було два нуль і три один на користь турецького гранда. «Динамо» врятував Андрій Ярмоленко. Два голи в незвичному для нього стилі. Після подач з флангу принесли киянам нічию три три. Перше очко в турнірі. Одразу три голи у порівнянні з сиротливим одним в попередніх шести матчах. Це приємно, хоч і шанси давно втрачені. Якщо думаєте, що Ярмоленко зможе забити і у ворота ер еф ша, то у наших партнерів з VBET Україна є на це робочий коефіцієнт три і один. До речі, для Ярмоленка голи Галатасараю були першими саме з гри з кінця липня, початку серпня. Тоді він забив Партизану і Рейнджерс. Після цього були три голи з пенальті в українській прем'єр-лізі. А тепер давайте покажемо вам таблицю бомбардирів «Динамо» всіх часів. Перше місце – Олег Блохін, двісті шістдесят шість голів. Другий – Сергій Ребров, сто шістдесят три м'ячі. І третій – Андрій Ярмоленко, сто п'ятдесят два голи. Контракт Ярмоленка завершується наприкінці цього сезону. Якщо продовжить, це означатиме виклик Реброву в боротьбі за почесне друге місце в суто динамівських перегонах. І заодно можна буде поборотися за бомбардирський рекорд у пе ел. Цим, до речі, Ярмола всім зробить ласку, адже досі не зрозуміло, кому належить рекорд і скільки голів він складає. Приміром, Шацьких, якому приписують максимум сто двадцять чотири голи, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому забив ось такий сумнівний м'яч. Це явно автогол. Так сто двадцять чотири чи сто двадцять три? Так само, як автоголом, мали записати цю зрізку у власні ворота після подачі Реброва з кутового. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Тож скільки має бути у Сергія Станіславовича? сто двадцять три чи сто двадцять два? Голи Ярмоленка в У П Л пораховані чітко, їх сто десять. Побити рекорд буде важко, але за півтора сезони без травм цілком реально. Давайте лайком і коментом підтримаємо динамівську легенду. Хай продовжує кар'єру. На адміністративну посаду завжди встигне.
Але якщо ви проти, аргументуйте свою думку. Шкода, голи в У П Л раніше не мали благодійної мети. Ця мета з'явилася лише цього сезону. Кожен гол в чемпіонаті України – це плюс п'ять тисяч гривень на реконструкцію дитячого стадіону «Дніпровець» у Київському районі Де Ве Ер Зе. Така суть акції «Сила голу» від У П Л, УАФ і VBET Foundation. Станом на зараз в У П Л забили триста чотирнадцять голів, що принесло мільйон п'ятсот сімдесят тисяч гривень в скарбничку реконструкції. VBET Foundation – благодійний фонд, створений сильними задля незламних. Динамо підходить до матчу із Р Ф Ш на тлі продажу одного з лідерів і старожилів команди. Георгій Бущан прийшов у «Динамо» в п'ятнадцять років, а йде у тридцять. Стежити за Бущаном тепер можна буде в клубі із Саудівської Аравії «Аль-Шабаб». Благо в Україні є транслятори Аравійської проліги. За трансфер «Динамо» отримає близько трьох мільйонів євро. Ну а Бущан, мабуть, значно більшу у порівнянні з динамівською зарплатню. Більше подробиць про новий крок у кар'єрі знакового для «Динамо» воротаря вийде буквально днями у нашому спецматеріалі на каналі «Динамо». Підпишіться, аби не пропустити. «Динамо» ж залишається із талановитим і насправді вже двадцятитрирічним Русланом Нещеретом. Час демонструвати не лише талант, а й стабільність і, головне для кіпера, надійність. Нещерет багато виручав у грі проти Галатасараю і, звичайно ж, має пол позішн за місце в старті. Пишіть в коментах, як сприймаєте зміну на воротарській позиції, чи не завадить вона «Динамо» довести до логічного фіналу чемпіонські перегони. Тепер про суперника. За абревіатурою Р Ф Ш ховається доволі незвична як для клубу назва – Ризька футбольна школа. Історія створення доволі заплутана. Зупинимось на тому, що чинні назву і геолокацію клуб отримав у дві тисячі одинадцятому. Так ось відтоді і до підйому в еліту команда дійсно складалася з вихованців власної академії. Але зараз слово «школа» виглядає протиріччям. Приміром, у матчі проти Аяксу самих лише легіонерів у стартовому складі було вісім. Троє латвійців в основі теж не є вихованцями Р Ф Ш.
Більшості футболістів основи під чи за тридцять років. Лише одного можна назвати прям молодим чи юним. Центрбеку з Гамбії Харуні Нджіє дев'ятнадцять. Хоча по фото даси ж більше. двадцять два лівому фулбеку з Грузії Лаші Одішарія. Стільки ж автору єдиного голу у ворота Аяксу, фінському центрхаву Адаму Мархієву. Попри знаковий для всієї Латвії гол, у нього в інстаграмі лише дві з гаком тисячі підписників. Хоча і сам Адам ще той блогер. Навіть гол ніяк не підписав, просто тегнув аккаунт Ліги Європи. До речі, з його ж сторінки дізнаємося, що він клієнт Простару, агенції українця Вадима Шаблія. Обов'язково варто сказати про ще один український слід в ер еф ша – Маріс Верпаковскіс. З дві тисячі вісімнадцятого він є генеральним директором ер еф ша. Для скромного латвійського футболу Маріс, безумовно, один з найвеличніших в історії. Найкращий бомбардир збірної, два голи туркам у плей-офф за вихід на Євро дві тисячі чотири. Власне, єдиний м'яч латвійців на самому форумі, першому і допоки останньому для них за всі часи. В клубному ж футболі Верпаковскіс свій найкращий відрізок провів, мабуть, все ж у «Динамо Київ». сімдесят чотири матчі, двадцять голів. Серед них чотири справді пам'ятних. Підемо по хронології. десяте квітня дві тисячі четвертого. Гол Шахтарю, коли «Динамо» увезло з Донецька перемогу чотири два. Минає десять днів, і Верпаковскіс забиває Дніпру у півфіналі Кубка України. «Динамо» програло нуль два на виїзді, потім так само перемогло у Києві, але поступилося у феноменальній серії пенальті. З десяти ударів команди на двох реалізували три. Дніпро переміг два один. Потім був гол Трабзонспору у програному вдома матчі один два. Після цього звільнили Михайличенка і призначили Сабо. Маріс вважає це головною причиною того, що його кар'єра в «Динамо» пішла на спад.
Он пришел, и я так поменьше уже начал играть, где-то уверенность потерял. Не могу его винить, сам виноват, слишком много его слушал, читал его интервью после каждой игры, где он меня упоминал и говорил, что я женился и все, я потерянный футболист. И, не знаю, я сам читал и, наверное, в какой-то момент сам это поверил и уже на поле не мог доказать обратное.
За Йожефа Сабо Верпаковскіс забив свій останній пам'ятний гол за «Динамо» мадридському Реалу у Лізі чемпіонів. Кияни вигравали два нуль, але потім Рауль Гонсалес і Луїш Фігу звели матч в нічию.
Про «Динамо» Верпаковскіс зберіг дуже хороші згадки. Це відчувається в його чисельних інтерв'ю нашим ютуб-каналам. За можливості обіцяє «Динамо» підгончик.
Надеюсь, будет какой-то супер талант в Латвии, тогда, может, наберу, позвоню и предложу, но так я недавно был на У двадцать один игре УЕФА делегатом в октябре или в ноябре, был в Киеве, и там на игре увидел, немножко пообщались, но так, Игорь Михайлович занят, занятый человек, там, не буду тревожить по мелочам разным.
Суперталанту в РФШ, вочевидь, поки не з'явилося, але як генеральний директор Верпаковскіс проявляє себе добре. Судимо по результату. РФШ виграв три з останніх чотирьох чемпіонатів Латвії. Вдруге за три сезони пробився в груповий етап Єврокубків. У дві тисячі двадцять другому було два очки і два розгроми в лізі конференції в групі, де були Фіорентина, Хартс і Башакшехір. Зараз очевидний прогрес. Про перемогу над Аяксом вже сказано, а були ще домашні нічиї з Галатасараєм і Андерлехтом, мінімальні виїзні поразки Айнтрахту і Маккабі. Розгром лише один у першому турі від Стяуа один чотири. «Динамо» точно фінішує нижче РФШ, але в очному матчі вважається фаворитом. Партнер нашого ютуб-каналу компанія VBET Україна дає один дев'яносто п'ять на перемогу киян і рівно четвірку на звитягу РФШ. Всі вісімнадцять матчів останнього туру Ліги Європи розпочнуться одночасно. Четвер, тридцяте січня, двадцять друга нуль нуль. Пряма трансляція з Гамбургу «Динамо РФШ» буде на Мегого. Ютуб-канал «Вдинамо» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне коментування матчу. Стрім розпочнеться о двадцятій. Його для вас проведуть Дмитро Шпірко, Михайло Співаковський і Андрій Іолкін. Підписуйтеся на «Вдинамо», аби не пропускати наш контент. Перевірте вкладки відео, шортс, наживо. Все регулярно оновлюється, аби ви отримували ексклюзивний контент про улюблений клуб. Ну а наш прев'ю-сюжет завершено. З вас вподобайка і комент на його підтримку. Дякуємо за увагу, вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.